Шановні присутні, тут уже всі знайомі, ви знаєте, що в нас ця зустріч така не перша, але ця зустріч особлива. Така людина не кожен день приїздить до мене. Це письменник, журналіст, волонтер. Він розкаже краще, мабуть, Руслан Горовий.
Ось тато і мама малого дівчати. Вони свою доню хотіли навчати і віршем, і піснею, і прозовим словом питомо своєї української мови. І тішились так вони успіхам доні, коли тосі-тосі плескала в долоні, коли вона вперше змогла промовляти і баба, і киця, і мама, і тато. Розумне дівчатко, ясна голова, щодня додає якісь нові слова. Батьки є батьки, ну а діти є діти, що чують щодня, зможуть те повторити. І ось задоволені мама і тато, упевнені в успіхах мовних дитяти, фільтрують мультфільми, книжки, пісеньки, збагачують мову малої доньки. От якось увечері миле дівчатко залишило в спокої маму і татка і кицю. Давай по квартирі ганять. Спіткнулась і чітко промовила. У мами і тата відвисли щелепи. Вони не чекали такої халепи, бо тато, забувши вдома ключі, не «А ой лишенько ж», звісно, кричить. А мама, набивши на лобі з розмаху об двері кухонні собі гулімаху, «Ой, леле, та що ж це?» могла прокричать, але аж ніяк не оце, бачите. Бо тато письменник, а мама поет. Це киця порушила етикет. Десь наприкінці 23-го року я зрозумів, що в мене по волонтерці трошки менше роботи стало. Якщо до того людей було тисячами все вимірювалося, то потім зменшувалося, зменшувалося і з'явилися вікна. В той самий момент я побачив, що йде такий невеличкий мовний відкат. Тоді воно було не так помітно, але люди, пройшов перший шок, коли ідентифікація була по мові, свій-чужий, коли росіяни були поруч.
І були окуповані території. І народ став потрошку відкатуватися, а мені мова важлива. А я дуже багато намагаюся зробити для того, щоб якомога більше людей говорило українською мовою. І тоді ми вирішили, що ми будемо їздити. Ми будемо їздити по Україні з такими зустрічами, щоб ті, кому мова важлива, мали можливість поспілкуватися, поговорити, часом зустрітися, глянути один одному в очі. І з цього моменту там вже близько сотні міст ми об'їхали. І, тобто, не стоїть питання, чому Мена, стоїть питання, що ми раніше не змогли доїхати. Просто так сталося, просто так сталося. Ми, коли приїжджаємо там на ту ж Чернігівщину, ми ось перед цим були в Городні, були в Славутичі, а потім почали там Конотоп, Прилуки, почали кататися. І ми вибираємо так, щоб в один куточок вже поїхати і відбомбити якомога більше. От цей раз ми поїхали, виходить, ми у вас сьогодні, завтра буде Шостка і Новгород-Сіверський. Воно все тут уже по, ето, щоб якось просто по бензину було просто легше. Тому ми отак об'єднуємо. Ну і, звісно, їдемо в першу чергу туди, де хочуть. А з Мени відгукнулися дуже, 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 дуже добре з бібліотеки, тому чому ж ні?